Всім привіт! Мене звати Настя і сьогодні я буду відкривати уламки підписнику. І ми сьогодні відкриємо двадцять три синіх та вісімнадцять сакральних. І зараз ми подивимося, на якому ми сервері. Із побажань хоче підписник Фрею та Ельву. Я пам'ятаю, я колись ось тут відкривала на такому сервері, і мені випав дуже гарний герой. То спочатку будемо по одному, а потім по десятці. Корм. Хм. Часто такі герої падають, але це із события. Эпик. И приходит Ильсиния. Герой, который был заявлен. І відкриваємо десятку. Буронгірі. І ще одну десятку. Всього один епік. Але, можливо, це і добре. І це вроді добре. Це я знаю багато. Це я бачу часто на якихось локаціях. І знову Ільсінія. І тепер переходимо до сакральних. Зараз подивлюся, може когось зміню. Або, можливо, не надо, тому що... Е, хоча я не знаю, чи потрібно плюсувати, чи не потрібно. Але хай буде так. Я би поставила Фінакса или Уга, але я не знаю, чи потрібно це підписнику. І це Тиленсія. І знову ікс двадцять на темною. Ой, да, темною. Оце приплюсується. Думала, що сакрал буде. Рояла хороший герой.
Приплюсується хорошо. Героїня. Каноніса. Ніде її не бачила. Ортіката. Дайте легендарну, хоч одну, але хорошу. <laughs> Я її, напевно, зміню, але чисто із-за того, щоб змінити, можливо, щось. І у нас залишилось одинадцять сакралів. І прихо... Уга. Ну, можливо, потрібно два чи три уга. Я зміню на Фінакса, можливо, приплюсується герой. А зараз Фінакс прийде, буде круто. І це легендарна героїня, напевно, буде. Щось так довго думаю. Ні. Це, напевно, новий герой, бо я його не бачила. Але так хотілося Лего. Фінакс. Ну, залишу Фінакса, може буде приплюсований. Кенші. О. Бат Ель Казар. Ну, не знаю, чи потрібен він на цьому аккаунті, але все-таки, думаю, це теж добрий герой. І Алюра. Вона мені так потрібна на моєму аккаунті, тому що мені потрібно закрити фею на сороковому рівні важкий режим. І залишали, залишається три сакральчика. Можливо, я зміню. Чи не змінювати? Ладно, не буду змінювати. Призовем. І це пан Міцо... Міцнорогий. Не знаю, не знаю. Драха. Я якусь місію виповнила.
І охоронець. Ось такий в мене відеоролик вийшов. Ось так вийшло відкрити уламки підписнику. І до зустрічі у новому відео. Чекаю на ваших коментарів. Буду цік- буде цікаво почитати. І ось хочу вам дещо показати. Я зайшла в масовий призив, і ми заробили за ці всі уламки ось такі нагороди. Але не буду я їх забирати. І вийшло, що ми не забрали міфічний том навичок, але все-таки підписник буде їх добирати, напевно, зеленими героями. Тож, якось таке відкриття вийшло. До зустрічі у новому відео.